Абстрактний образ, а це був правдивий Господь, тіло його було правдиве. Оскільки речі, які взаємно вказують одне на одного, без сумніву розуміють одне одне. Тому ми, слідуючи царським шляхом та наслідуючи вчення святих отців та передання церкви, Святого Духа, що в ній перебуває, з ретельністю і обачливістю визнаємо, що схоже до зображень чесного і животворного Хреста поміщати в Божих церквах, на священних посудинах, на одежах, на стінах, на дошках, в домах, на шляхах чесні та святі ікони, написані фарбами, зроблені з мозаїки, з іншого матеріалу, ікони Спаса Ісуса Христа, Владичиці Богородиці, чесних ангелів, всіх святих і преподобних мужів. Отже, ми бачимо, що тут насправді для тих богословів немає значення матеріал, технологія, це може бути мозаїка, може бути стінопис, може бути зображення Христа, Богородиці, розп'яття на посудині. Це все є ікони, це все є свідчення його воплочення, це все воно має певний такий догматичний зв'язок з вченням церкви. Чому? Тому що оскільки чим частіше вони є видимі на іконах, тим більше ті, які їх споглядають, згадують про сам первообраз, так? Тобто, власне, про Бога Отця, про Сотворителя та любов до нього, та щоб вшановувати їх поцілуванням та шанобливим поклонінням, не істинним для нашої віри служінням, яке належить лише Божій природі, але почитанням, яке віддається на зразок зображенню Христа, Євангелію, іншим святиням, тобто, власне, як кадилом, цілуванням, ставленням свічок, як це робили давні за благочестивим звичаєм. Ось таким є вчення святих отців, передання церкви, кінців землі, яка прийняла Євангелія, і ті, які насміляться думати інакше, відкидають церковне передання, Євангелія чи зображення Христа, чи мученика, чи останки мученика, тобто тут про мощі йдеться, чи задумувати, що з хитрістю відкинувати будь-яке прийняте церквою передання, чи давати профанне використання священного посуду чи святих монастирів, наказуємо, якщо це будуть єпископи або клірики, позбавити сану, якщо монахи і миряни, відлучити від спільноти. Тобто тут бачимо, що ікона, вона стає таким невід'ємним елементом церкви. Так? Якщо ти є християнин, ти мусиш шанувати ікони, мусиш відноситись до неї з певним шануванням і почитанням. Так? Це стає дуже важливо. Тобто це є така основа. Як ми бачимо, тут нічого не сказано ані про стиль, як має виглядати ікона, ані про технологію. Немає нічого тут про це. Тут йдеться нам про саму таку основу основ. Те, що ікона є для нас свідченням воплочення Бога, так? І незалежно від того, чи вона на папері виконана, чи в мозаїці. Тобто основне є наше відношення до неї, так? Тобто це є важливо. Ну і цей догмат іконопочитання – це, по суті, таке основне вчення про ікону, основне таке, от в тому і полягає канонічність ікони, так? У тому її відношенні до церковного передання і зв'язку із догматичним життям церкви. Ну і далі, так, в принципі, для вже, якби для Результату, висновку певного, тому що ми якраз вже дійшли до того моменту, коли ми можемо говорити про ікону в такому розумінні, як ми маємо сьогодні. Хоча насправді розуміння, ми зараз можемо говорити про такий період занепаду іконопочитання, тому що, хоча ікон нас супроводжує багато, але ми, напевно, зараз в такому стані приблизно, як от перед іконоборством, тому що ми не до кінця знаємо, чому служать ті ікони. Так? Тобто вони є присутні всюди, але як ми їх шануємо, як ми їх почитаємо, чи не робимо ми також з них якихось ідолів собі? Тобто тут є теж, от якби ми повертаємось до тої проблеми, тому що було втрачено, так? Втрачений оцей богословський момент. Ми бачимо, от, якщо говорити, чому відбувається розквіт візантійського сакрального мистецтва після періоду іконоборства, от вже від 9 і до 15 століття, по суті, ікона розвивається, і цей такий розквіт, так, це класична така візантійська ікона, багата, золота, там, з певними своїми елементами. Чому так відбувається? Тому що на той час тісно співпрацює мистецька культура і церковна культура. Якщо будується храм, в ньому бере активну участь там єпископи, священники, вони будують ту богословську основу. Ікона усвідомлено малюється. Відповідно, митці теж дуже відповідально підходять до зображення. Вони малюють ікону на віки. От зверніть увагу, що є збережені ікони 11, 12, 15 століття, а ікони, які намальовані 20-30 років тому, вони нищаться, так? А ті ікони, які живуть століттями, вони далі живуть, якщо про них відповідно дбати. Тобто люди дуже так відповідально відносились до іконографії і співпрацювали з церквою вповні, і це давало дуже хороші результати. Це було тим фундаментом тої церковної культури. Отже, можемо говорити про цей період такого розквіту візантійського мистецтва. Що тут відбувається? Осмислення, уточнення і очищення образної мови церкви. Тобто, про що тут йдеться? Відкидаються оці якісь античні нашарування, тобто стараються їх відкинути, менше брати до уваги якісь оті символи античні, а більше створювати вже таку виразну богословську мову церкви. Так? Далі якраз в цей час формуються головні іконографічні типи. Якщо говорити про іконографію праздників, іконографію Ісуса Христа, Богородиці, святих, саме оце є той період, коли це все формується. Тому що перед тим дуже багато всього існувало, і воно є основою, так, певним таким ґрунтом. Але от формування таких основ основи, тих певних таких типів, взірців, які повторювалися крізь століття, воно відбувається саме у цей період, від 9 до 15 століття. Далі все більше ікона відходить від реалізму і створюється мистецтво максимально одухотворене. Тобто ми вже тут не побачимо отої античної об'ємності, того живого погляду. Ікона так максимально абстрагується від реальності, тобто залишається те, що ми називаємо таким символічним реалізмом. Тобто ми можемо, в принципі, в іконі впізнати архітектуру, людину, там якусь тварину, але вона зображена плоско, символічно, аби жодним чином нас не підводити до тілесності якоїсь. Так? Тобто вона повністю так якби одуховлена. Ми зараз на прикладах побачимо. Далі, власне, за основу кожної ікони береться воплочення. Так? Тобто говориться про те, що шанувати ікону – це правильно розуміти Святе Письмо і передання отців. Так? А в основі цього передання лежить ідея воплочення. Те, що Христос дійсно став людиною, я то повторюю постійно, тому що це є така основа основ. Незалежно, чи це є якась абстрактна ікона, чи це є реалістична ікона, якщо вона базується на тому ідеї воплочення, то вона якби здобуває тим свій головний зміст. І Також на цей момент Константинополь стає культурним центром християнського світу. В принципі, не лише культурним, а і духовним. Тому що навіть якщо ми подивимося на життя святих оцього 11-12 століття, якщо раніше для людей було важливо відвідати Єрусалим, так, відвідати ті місця, де жив Ісус Христос, то тепер для людей є важливо відвідати Константинополь, навіть якщо подивитись на київську цю культуру. Куча тих паломництв, люди описували ті паломництва, вони відвідували ті храми, храми були переповнені іконами, реліквіями, той же ж Спас Нерукотворний. Тобто це все робило, якби, центр тяжесті перенісся з Єрусалиму на Константинополь. Так? Відповідно, це зробилося, незважаючи на те, що Христос там ніколи не був, а в нас таке враження, ніби він весь час тільки там і жив. Тому що все перебрало на себе оця, там були перенесені тоді цей хрест животворящий, той Спас Нерукотворний, якийсь там камінь з гробниці, який був відкочений від Єрусалиму. Потім це все потрапило, правда, до Італії, так, на Західну Європу, там десь до Франції, Італії, коли хрестоносці ті всі реліквії позабирали. Так. Але Константинополь був таким культурним центром світу, і на нього взорувалися всі інші культури. Тому що на той час вже можемо говорити про поширення християнства поза межі Візантійської імперії. 9 століття – це вже є Київська Русь християнізована, так? Потім там Болгарія, Сербія, інші культури. Так? Тобто з'являється цілий той такий поствізантійський простір, але архітектура, яка там створюється, ікони, які там повстають, вони всі взоруються і базуються на тому, що дає нам Візантія. Так? Тобто це є такий основний центр. Ну, якщо говорити теж про мистецтво, то тут таке теж відбувається таке прагнення, так, до поєднання цієї ікони, як такого феномену візуального, та реліквії. Так? Тобто те, що ми з вами згадували. Чудотворні ікони, там намальовані на столах якихось, або там, наприклад, часточки мощей вкладалися в ікону, щоб поєднати, щоб вона вже була максимально освячена, так? Щоб не було тих претензій, які мали іконоборці, що це звичайна дошка, там десь дерева якогось невідомо якого, відповідно, немає для нас жодного сенсу. Так? А тут ми вже бачимо поєднання цієї реліквії матерії в поєднанні з образом, і це є такий досконалий образ святості. Так? Відповідно, ця чудотворність ікон, чудотворність мощей. Власне, з цього періоду походить і легенда про покров Богородиці, так? Прошу. Покров Богородиці, так, це також той самий час. Тобто, от бачимо, що якби змінюється таке відношення, і ця чудотворність, реліквія стає дуже важливою. Ну, це так в загальному. Ну і так ще на завершення. Основні характеристики ікон, які ми можемо так собі в підсумку зробити, якщо говорити про цей постіконоборчий вже період. Тобто поєднання такої історичності і вічності. Тобто ікона базується на історичних подіях завжди. Так, оці всі події, які ми там бачимо, вони є описані, вони мають певну свою історичну основу. Навіть ікони святих, тобто це є чітко, ми знаємо, в якому столітті вони жили, де вони перебували, як вони загинули, беруться за основу якісь історичні джерела, життя, тобто є присутній цей історичний момент. Але в іконі він поданий з погляду вічності, тобто тло зазвичай абстрактне, так, сама людина показана теж абстрактно, не Акцентується увага на якихось там її особистісних там елементах, там постави, це не є важливо. Так? Це все, по суті, є приховано шатами, і ми дуже часто взагалі тіла на іконі не помічаємо. Вона є така якби безтілесна, але одночасно з тим тілесна. Тобто в рамках такої вічності є відображена. Далі то саме, якби, якщо тут говорити про праздники, наприклад, якісь такі події, так, то наступна річ це є в нас, власне, реалізм та трансцендентність. Знову ж таки, та сама ідея вже в портретах. Так? Тобто, з одного боку, кожен образ є реалістичним. Ми завжди відрізнимо, наприклад, Святого Миколая від Ісуса Христа, Ісуса Христа ми відрізнимо від там первомученика Стефана. Вони мають свої реалістичні риси, природні, так? Тобто, як вони виглядали. Але подані вони всі, знову ж таки, в такому образі трансцендентному, тільки основні такі деталі, ну там вуса, яке там обличчя, кругле, не кругле, і, ну, тобто такі дуже узагальнюючі ті риси, але так, щоб ми могли якось їх розпізнати. Далі поєднання цієї святості та матеріальності. Так? Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що ікона – це є феномен святості, і вона освячує простір, наприклад, простір церкви, так? Але одночасно з тим вона є річчю матеріальною, і ми це повинні теж завжди пам'ятати, тому що все ж таки ікона – це є можливість, тобто якийсь такий певний тільки місточок, вона сама не є тим Богом. Так? Тобто ми через неї, вона є таким допоміжним елементом, через яку ми досягаємо Бога, так? Але сама вона тим Богом не є. Тому треба мати оцю таку свого роду дистанцію і от не опускатися до рівня тих часів, коли там зішкрябували фарбу, так, і домішували до причастя. Тобто розуміти оцей матеріальний елемент. Далі важливою для ікони є богослов'я. Власне, такий симбіоз, синтез богослов'я і мистецтва. Кожна річ, яка представлена на іконі, вона символічно розчитується в богословському певному сенсі. Так? Тобто це є також така важлива річ. І літургічність, так? Тобто літургічність та краса, і тут найкраще можна собі пригадати, наприклад, історію, яка описана в повісті минулих літ, як Володимир Великий вибирав віру для Київської Русі. Ну, звичайно ж, це така напівлегендарна історія, вона нам дуже добре показує, власне, як правильно все робили візантійці. І от Костянтин висилає послів там на захід, на схід, Константинополь, до юдеїв, і ті посли ходять, ходять, в результаті приходять в Константинополь, потрапляють у Софію Константинопольську, головний храм, збудований за часів Юстиніана і оздоблений вже у IX столітті. І вони просто, їм захоплює подих від того золота, яке вони бачать довкола, від тих образів, які перед ними постають. І вони приходять до Володимира і кажуть, що в Константинополі, в тій вірі візантійській, точно перебуває Господь, тому що ніде ми такої краси не бачили. Так? Тобто тут ми розуміємо, що якби такий літургічний момент, тому що візантійська культура, вона все будувала з таким сенсом певним символічним, але воно в результаті справляло таке враження впорядкованості і краси, що просто автоматично навіть можна було нічого не знати про ікону, але ти заходив до цього храму і ти зразу якби відчував, що ти от тут Бог є присутній. Так? Тобто так от через цю красу впливали на людей. Так?
Ну, тобто, ну, звичайно, що це така, я кажу, напівлегендарна історія, вона нам говорить про спосіб мислення. Відповідно, потім той же ж Володимир Великий точно так само будував ці храми. Знову ж таки, за зразком Софії Константинопольської була побудована Софія Київська, потім Михайлівський Золотоверхий, теж там поєднання мозаїки, стінописів, оця краса, оця якби присутність отої метафізики, так, в цьому просторі, вона була важливою. Ну і це було важливо для ікони, власне, у цього вже постіконотворчого періоду. Ну і загальні такі риси: аскетизм або схематизація зображень. Тобто, в принципі, в цій мозаїці ми з вами можемо впізнати того Христа Синайського Спаса, так? Але тут він вже більш є площинне це зображення, схематичне, беземоційне. Так? Оце було важливо, власне, для ікони вже того часу, аби максимально себе позбавити оцього натяків на ідолопоклонство. Так? Що тут не людина, якби не ідол є зображений, а це є Господь, він є поза часом, в вічності. Так? І це золоте тло так само це підкреслювало. Далі. Впорядкованість. Так? Ікона – це такий завершений простір. Не може бути якогось, наприклад, пів лиця святого на іконі, або там кусок руки, кусок ноги. Ікона – це є завершена, досконала, це якби образ того досконалого світу. Відповідно, все в ній має бути впорядковано і досконало. Так? І оцей образ святого, незважаючи, що це є півпостать, але ми бачимо, що тут нічого не бракує. Пропорційно, просто, спокійно, впорядковано. Так? Як цей образ святого Юрія Змієборця, Георгія. Далі, словесна основа ікони. Найкраще це проявляється в житійних іконах, які якраз виникають у 12-13 столітті Візантії. Тобто, власне, ікони святих і центральна частина тих ікон – це були образи святих вже у цій небесній славі, на такому нейтральному золоченому тлі, тобто це вже є вони мученики чи інші святі, які отримали ту свою небесну нагороду, вони перебувають вже у вічності. Але довкола них ми бачимо такі клейма житійні, на яких ми можемо розчитати певну їхню історію. Так? Оцей словесний вимір. Тут він є візуалізований, так? От таким чином тими клеймами. Далі, особлива перспектива. Тобто, ну, говорять часто про обернену перспективу, це не завжди. Тобто, насправді, в іконах дуже часто присутня навіть пряма перспектива. Тобто, ті предмети, які ближче, вони великі, ті, які далі, вони менші. Але в іконі перспектива була підпорядкована, власне, тому, що художник хотів передати. Так? Тобто, якщо йому потрібен був об'єм, він міг зробити цей об'єм. Якщо він йому не був потрібен, то зображення було максимально площинне. І тут ми маємо, от, наприклад, приклад фрагмент такого епістилію, празникового такого ряду візантійського 12 століття. І тут ми бачимо тло, на якому відбувається подія Воскресіння Лазаря, воно є зовсім пласке. Гора є зовсім пласкою, бо тут це художнику не було важливо. Тут важливо йому було передати цю дію. Христос, який воскрешає з мертвих Лазаря, так? І на них акцентується основна увага. А оце все тло, це є просто оцей якийсь простір, так, на якому ці події відбуваються. Тому в даному випадку він на перспективу не зважає, йому не мус там зображати краєвид, тому що це не є основна його ціль.
Далі, урочистий характер іконографії – це той тріумф. Так? Відчули іконопочитателі, що вони перемогли. Так? І оця перемога додала такої урочистості усім іконам візантійським. Золоте тло, зображення Богородиці там на троні, Ісуса Христа як Вседержителя, оці пурпурні одежі, багряниці. Так? Такі, ну, справді дуже урочистий світлоносний характер тих ікон. Так як в даному випадку ікона Богородиці, в оточенні пророків, вгорі ми ще маємо Вознесіння Ісуса Христа. Тобто воно все є таке дуже урочисте, яскраве, таке, має такий особливо достойний характер, так, аби передати цю перемогу іконопочитателів. Ще одна річ, яка з'являється, літургічний характер ікони. Так? Власне, в цей період у 12-13 столітті з'являються ряди, такі так звані празникові цикли цілі. Тобто, коли ми маємо весь літургічний рік від Різдва Богородиці до Успіння, представлений в одному ряді ікон. Це було вже таке літургічне думання, не історичне. Так само, власне, в той час з'являються такі ікони, так звані мінейні ікони, де, от, наприклад, в даному випадку є представлений цілий місяць, так, візуалізований на кожен день пам'яті святих чи якихось праздників, отаким чином є представлені. Так? І такі ікони використовувалися в літургії. Вони могли знаходитись там на Петраподі, люди там, так як ми сьогодні маємо якісь ікони свят або празникові ікони в церквах, люди їх шанували, цілували, і вони, відповідно, мали ще й літургічний характер, тому що щодня пригадували як календар певний, так, якусь певну подію. І символічна мова форм і кольорів. Тобто в іконі не залишилось нічого такого, якби, випадкового. Так? Усе було дуже важливо, все було дуже просто, лаконічно і символічно. Тобто все, що є на іконі, ми можемо якось розчитати. Наприклад, тут є Богородиця так званого знаку або воплочення. Так? Богородиця сама, ми бачимо, дуже проста форма її зображена, дуже схематична. Так? І вона, по суті, собою повторює, можна сказати, форму храму. Так? Оця апсида така заокруглена, і тут же така велика площа, немов би тої головної нави, тобто Богородиця як храм, така стабільна структура, як образ того світу. І в цей світ сходить Господь. Так? Якщо ми тут собі знову ж таки порівняємо з архітектурою, то це може бути як такий центральний купол, так? Який має зазвичай круглу форму, так? Сферичну форму, а коло – це також є символ дуже важливий в християнстві, взагалі в різних культурах, це є символ досконалості. Коло не має початку, не має кінця, воно не має сторін, воно всюди є однакове. Тобто це є найкращий символ божества, вічності, так, неперервності. І в тому колі, в цьому медальйоні золотому зображений Ісус Христос. Теж його образ дуже є урочистий, достойний, це є образ його в типі так званого Еммануїла, тобто молодого такого отрока юного. Він благословляє, в руці тримає сувій як символ своєї влади. Богородиця зображена з піднятими догори руками, вона молиться. Так? Тобто тут якби образ церкви молитви, і центром цієї молитви є Христос. Так? Главою цієї церкви є Христос. Тобто ніби з одного боку, як звичайне портретне зображення, але вже дякуючи цій кристалізації, ми вже оцю ікону розчитуємо так вже в досить такому складному ключі. Так? Повністю все, всі форми, всі кольори, ну, до речі, так само пурпурний оцей колір, ми вже розчитуємо чи золоті шати Христа, вже розчитуємо як такі дуже важливі елементи тої символічної мови.
Так, і все. Тобто давайте на цьому завершимо, бо далі є такий великий розділ іконографії Христа і Богородиці, і то вже, чесно кажучи, напевно, трошки забагато і то вже заважко. Тому так.
Таке невеличке оголошення. Давайте ми, напевно, трошечки так компактніше сядемо, бо це вечірній час, що, може, люди захочуть прийти. Ми включимо тихеньку музичку, заберемо це бронювання і якісь ще пару питань, в кого виникли.
Ага, добре, давайте ще пару питань.
Якщо ви маєте час, звичайно.
Ну, <laughs> так, ну, ще трошки маю. Добре, давайте ще кілька хвилин.
А скільки в нас ще є часу?
Я не знаю, це вже А у вас багато питань?
Щоб ми вас довго не затримували?
Так, давайте ще. Ну, так вже трошки здається вийшло.